Доброго дня! І ви знову на каналі Авторські вірші. Сьогодні я хочу вам розповісти дуже гарний вірш про кохання. Но спочатку постав колокольчик, підпишись на наш канал. І тоді ти побачиш дуже-дуже багато українських віршів. А тепер слухаємо вірш. Коли я дивлюсь в твої очі, заводиш знову мене ти. Приємний аромат жіночий, це дуже сильно любим ми. Коли ти дивишся на мене, в очах я бачу, ти сумна. Взяв, притиснув міцна до себе, запам'ятай, ти не одна. Я обіцяю, буду поряд, тебе підтримаю завжди. Ми вдвох на березі у моря, одна любов – це тільки ти. Тебе теплом своїм зігрію та намалюю на піску. Тобою я тепер хворію, збираю квіти у садку. Ти вже, напевно, послухав цей вірш і тобі сподобався. Молодець, ти продовжиш слідкувати за нашим контентом. Молодець! А наступне відео буде дуже-дуже прикольне. Слідкуй за нами, авторські вірші.